Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? дев'яте січня. Січень тисяча шістсот сорок восьмого року став поворотним моментом в історії України. Козацька рада на Запорізькій Січі зібралася у час, коли країна переживала глибоку кризу. Утиски з боку Речі Посполитої дедалі більше обмежували права козаків, зростали податки, посилювався гніт польської шляхти. Особливо це відчувалося на землях, де проживала козацька спільнота. Саме в цей момент на передній план виходить Богдан Хмельницький. Він був людиною з неабиякими якостями, освічений, досвідчений у військових і дипломатичних справах, харизматичний лідер, який зумів знаходити спільну мову з різними прошарками населення. Особисті трагедії, зокрема вбивство його сина і захоплення маєтку польським шляхтичем Чаплинським, стали спусковим гачком для його відкритого спротиву. На раді Хмельницький виступив з палкою промовою. Він говорив про необхідність боротьби за права козаків, за свободу українського народу. Його слова знайшли відгук у серцях присутніх. Козаки бачили у ньому не просто військового лідера, а людину, яка могла об'єднати народ і повести його до змін. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року Рада одностайно обрала Богдана Хмельницького гетьманом. Це рішення стало початком нового етапу в історії України – визвольної війни проти Речі Посполитої, яка мала змінити не лише долю українців, а й карту Європи. Початок дев'ятнадцятого століття став переломним для Бразилії. У тисяча вісімсот восьмому році португальський король Жуан шостий разом із двором утік до Бразилії, рятуючись від наполеонівського вторгнення. Це дало колонії небачені раніше привілеї. Економіка розвивалася, а статус Бразилії підвищився. Проте після революції тисяча вісімсот двадцятого року Жуан шостий повернувся до Португалії, залишивши в Бразилії свого сина, принца Педру, у ролі регента. Коли португальський парламент наказав Педру повернутися до Лісабона, щоб послабити автономію Бразилії, він зробив історичний вибір. дев'ятого січня тисяча вісімсот двадцять другого року Педро публічно заявив: «Я залишаюся». Ці слова стали символом початку боротьби за незалежність. Бразильські патріоти підтримали принца, а його радник Жозе Боніфасіо допоміг сформувати політичний курс до відокремлення від Португалії. Кульмінацією цього процесу став вересень тисяча вісімсот двадцять другого року, коли Педру проголосив незалежність Бразилії, вигукнувши «Незалежність або смерть». Він став першим імператором Бразилії, заклавши основи нової державності. Його рішення залишитися назавжди змінило долю Бразилії, перетворивши колонію на незалежну країну.
дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року невелике село Рібаделаго в Іспанії стало місцем однієї з найтрагічніших катастроф в історії країни. Усього за кілька хвилин життя сотень людей змінилося назавжди. Гребля Вега-де-Тера, побудована на річці Терра всього три роки тому, раптово обвалилася. Її завдання полягало в забезпеченні електроенергією і регулюванні водних ресурсів, але через конструктивні дефекти і недостатній контроль споруда не витримала величезного тиску води. Близько опівночі потужний потік прорвався через греблю, змітаючи все на своєму шляху. У лічені хвилини вісім мільйонів кубометрів води затопили Рібаделаго. Будинки руйнувалися, вулиці зникали під водою, а сплячі жителі не встигали покинути свої помешкання. З п'ятсот тридцяти двох осіб, які проживали у селі, сто сорок чотири загинули. Ті, хто вижив, згадували цю ніч як справжній кошмар. Лунали крики, стіни руйнувалися, а темрява не залишала надії на порятунок. Трагедія вразила Іспанію. Почалося розслідування, яке виявило грубі порушення у будівництві, проте покарання ніхто так і не поніс. Уряд переселив тих, хто вижив, у новий район Рібаделаго Нуево, але біль втрати залишився з людьми назавжди. Ця катастрофа стала страшним нагадуванням про те, що економія на безпеці може коштувати людських життів. дев'ятого січня дві тисячі сьомого року Стів Джобс вийшов на сцену конференції Macworld у Сан-Франциско, щоб представити пристрій, який змінить світ. Аудиторія завмерла в очікуванні. Джобс почав з того, що Apple має намір випустити три революційні продукти: широкоекранний iPod з сенсорним управлінням, мобільний телефон та інтернет-комунікатор. Зал аплодував, але незабаром стало зрозуміло, що це не три різні пристрої, а один. Джобс з посмішкою сказав: сьогодні Apple винаходить телефон заново. Оригінальний iPhone об'єднав у собі функції телефону, плеєра та інтернет-браузера, а його повністю сенсорний екран став справжньою інновацією. Відмова від фізичної клавіатури, простий та елегантний дизайн, а також зручний інтерфейс з елементами мультитач – все це поставило iPhone далеко попереду конкурентів. Презентація була продумана до дрібниць. Джобс демонстрував можливості iPhone у реальному часі, прокручував музику, показував, як зручно користуватися Safari і навіть здійснив дзвінок. Кожна деталь презентації була націлена на те, щоб не просто показати продукт, а переконати глядачів у тому, що вони дивляться на майбутнє технологій. iPhone не був першим смартфоном, але саме він змінив уявлення про мобільні пристрої. Він заклав основу для цілої епохи гаджетів, де смартфон став незамінною частиною життя. А як ви думаєте, чи усвідомлював Стів Джобс тоді, наскільки сильно його винахід змінить наш світ?
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. десяте січня. десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у невеликому селі Великий Житин на Рівненщині народився Леонід Макарович Кравчук, людина, яка увійде в історію як перший президент незалежної України. Народжений у родині селян, Кравчук з раннього дитинства пізнавав труднощі життя в умовах воєнного лихоліття. Однак саме ця непроста молодість формувала його характер – наполегливий, розважливий і здатний приймати відповідальні рішення. Політична кар'єра Леоніда Кравчука розпочалася у радянські часи, де він поступово підіймався службовими щаблями. Його досвід у Верховній Раді У Ер Ес Ер і вміння вести перемовини зробили його важливою фігурою у переломний момент для України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розпаду Радянського Союзу, саме Кравчук очолив процес здобуття незалежності Україною. Його підпис під Біловезькою угодою символізував завершення існування Ес Ер Ес Ер та початок нової ери для України. На посаді президента Кравчук зіткнувся з безліччю викликів – економічний хаос, становлення державних інститутів і необхідність знайти спільну мову з багатонаціональним народом України. Хоча його президентство було складним, він залишався переконаним, що діє в інтересах нації. Кравчук став символом перехідного періоду, людиною, яка втілювала нове обличчя незалежної України. А як ви оцінюєте президентство Кравчука? Напишіть про це у коментарях. десятого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року у Лондоні відбулася подія, яка змінила історію міського транспорту – відкриття першої у світі лінії метрополітену. Лінія, що отримала назву Metropolitan Railway, з'єднала Паддінгтон та Фаррінгтон, проходячи під центром британської столиці. Ця ідея народилася з гострої потреби полегшити пересування містом, адже у середині дев'ятнадцятого століття Лондон був перевантажений кінними екіпажами та пішоходами. Будівництво метро стало справжнім технічним проривом. Тунелі виривали відкритим способом, а потім зверху накривали землею. На той час це було революційним рішенням, хоча й викликало чимало складнощів – шум, пил і невдоволення мешканців. Перші поїзди працювали на паровій тязі, а тунелі заповнювалися димом, що робило поїздки далеко некомфортними. Але навіть це не завадило метро здобути популярність серед лондонців. У перший день роботи метро перевезло близько тридцяти тисяч пасажирів, що свідчило про величезний інтерес до нового виду транспорту. З часом лінія розширювалася, а технології вдосконалювалися. Лондонське метро не лише вирішило проблему перевантаження міських вулиць, але й стало прикладом для інших міст світу. Сьогодні метро є невід'ємною частиною життя мільйонів людей у різних країнах.
десятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на південному схилі гори Невадо-Уаскаран у Перу сталася катастрофа, яка вразила не тільки країну, але й весь світ. Потужна лавина, що складалася з криги та снігу, обрушилася на поселення, які були поруч з цією горою, знищивши все на своєму шляху. Обсяг криги та снігу, що спочатку складав три мільйони кубометрів, під час руху збільшився до десяти мільйонів кубів. Всього за сім хвилин лавина стерла з лиця землі містечко Ранраєрка та шість менших населених пунктів. Невтішна картина. Села, які спали під покровом ночі, були буквально знищені стихією. Люди, які не мали змоги втекти, стали жертвами цієї природньої катастрофи. Дороги, будинки, навіть частина інфраструктури були поглинуті сніговими масами. Після катастрофи на місці не залишилося практично нічого. Загальна кількість жертв за попередніми підрахунками досягла чотирьох тисяч осіб, але точних даних так і не було отримано. Ця трагедія стала жорстоким нагадуванням про те, наскільки непередбачуваною може бути природа. Вона також спонукала до розробки нових систем попередження стихійних лих і створення більш ефективних способів захисту від лавин. Місцеві жителі і влада Перу надалі працювали над відновленням територій, але ця катастрофа назавжди залишила слід у серцях людей. одинадцяте січня. У тисяча шістсот сорок сьомому році одинадцятого січня помер Петро Могила, одна з найбільших постатей в історії української церкви, політики та освіти. Могила був архімандритом Києво-Печерського монастиря, а з тисяча шістсот тридцять третього року митрополитом Київським, Галицьким і всієї Русі, що зробило його духовним лідером українських земель. Петро Могила став символом релігійної та культурної єдності українських православних, а його праця стала основою для багатьох змін у церковному житті. Могила реформував українську церкву, створивши перший в Україні церковний календар і затвердивши богослужбову практику, яка наближала українське православ'я до західних стандартів. Він активно працював над укладанням православного катехизису, важливого твору для освіти та релігійної освіти в Україні. Петро Могила став засновником першої в Україні школи для мирян, створивши Київську колегію, яка згодом стала основою для Київського університету. Він доклав великих зусиль для розвитку освіти, започаткувавши новий етап у формуванні інтелектуальної еліти в Україні. Також він активно підтримував розвиток монастирів, сприяючи їхній духовній і культурній діяльності. Могила був канонізований Українською православною церквою у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за свою величезну роль у формуванні духовного та культурного життя країни.
одинадцяте січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року стало важливою віхою в історії медицини, коли чотирнадцятирічний канадець Леонард Томпсон став першою людиною у світі, яку врятували від смерті від діабету за допомогою ін'єкції екстракту підшлункової залози, що містив інсулін. Це відкриття стало справжнім проривом у лікуванні діабету, який до того часу був практично смертельним захворюванням. Леонард Томпсон був хворий на діабет з раннього віку, і його стан погіршувався з кожним днем. До того часу не існувало ефективного лікування, і хворі на діабет мали обмежені шанси на виживання. Однак тисяча дев'ятсот двадцять другого року команда канадських вчених на чолі з Фредеріком Бантінгом і Чарльзом Бестом здійснила справжній прорив у медицині. Вони змогли виділити інсулін з підшлункових залоз свиней і почали вперше використовувати його для лікування діабету. Томпсон став першим пацієнтом, якому була введена ця новаторська ін'єкція, і вже через кілька днів його стан значно покращився, і він почав відновлюватися. Це стало важливим кроком на шляху до збереження життя мільйонів людей по всьому світу. Ін'єкція інсуліном не лише дала нові можливості для лікування діабету, але й змінила саму природу захворювання, зробивши його контрольованим. шістсот тридцятий рік став важливим моментом в історії ісламу, коли пророк Мухаммед та його послідовники здійснили завоювання Мекки, одного з найбільш священних міст в арабському світі. Це було не лише військове досягнення, але й велика духовна перемога, що визначила подальшу долю ісламу і об'єднала численні арабські племена. До того часу Мекка була центром торгівлі та поклоніння для арабських племен, але також була домівкою для опонентів Мухаммеда і його послідовників. Протягом багатьох років вони стикалися з опором з боку правлячого клану курайшитів, які намагалися перешкоджати розповсюдженню нової релігії. У шістсот двадцять другому році пророк Мухаммед та його послідовники були змушені емігрувати до Медини, де вони змогли створити свою спільноту. За наступні роки ситуація поступово змінилася на їхню користь. Завоювання Мекки відбулося після серії військових та дипломатичних перемог, коли мусульмани змогли зібрати великий армійський корпус і вирушити до Мекки. Зібравши значну армію, Мухаммед і його послідовники без значних жертв здобули місто. Курайшити, колишні вороги пророка, здалися, і місто було без кровопролиття взяте під контроль. Мухаммед проявив величезну терпимість і прощення до своїх колишніх ворогів, дозволивши їм залишити свої позиції і навіть прийняти іслам. Завоювання Мекки стало кульмінацією довгого процесу об'єднання арабських племен під прапором ісламу. Це також зміцнило позиції пророка і встановило іслам як основну релігію на Аравійському півострові.
дванадцяте січня. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Болотня, що на Київщині, народилася майбутня видатна художниця, представниця наївного мистецтва Марія Примаченко. Її творчість стала символом українського народного живопису, і її роботи продовжують захоплювати глядачів навіть багато років після її смерті. Марія Примаченко виросла в родині селян, і, можливо, саме в умовах сільського життя вона сформувала своє особливе бачення світу. Примаченко не мала спеціальної художньої освіти, однак її природній талант був помічений з ранніх років. Її першими наставниками стали люди з оточення, серед яких були місцеві майстри, які виготовляли предмети народного мистецтва. Відома своїми картинами, що поєднують народні мотиви з яскравими кольорами і фантастичними образами, Марія Примаченко створила власний, неповторний стиль. Її роботи часто нагадують народні казки, де реальність переплітається з фантазією, а дивовижні істоти, квіти та тварини живуть своїм особливим життям. Вона вміло використовувала символіку і народні традиції, створюючи живопис, який був зрозумілий і близький простим людям. Завдяки її творчості світ дізнався про українське наївне мистецтво, яке відзначалося яскравістю та емоційною насиченістю. Картини Марії Примаченко стали символом народної душі, її неповторної здатності бачити красу у звичних речах і передавати її через свої пензлі. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік став переломним для Сполучених Штатів Америки у контексті В'єтнамської війни. Тоді відбулася операція «Чоппер» – перша американська бойова місія, яка поклала початок більш широкому втручанню США у цей конфлікт. Місія була пов'язана з боротьбою проти комуністичних сил у Південному В'єтнамі, де тоді вже велися активні бойові дії. Операція «Чоппер» мала чітке завдання – підтримати уряд Південного В'єтнаму у боротьбі з комуністами, які діяли на півночі країни. У її рамках американські війська разом з місцевими силами мали знищити бази комуністичних повстанців, так званих в'єтконгів, які активно підтримували північно-в'єтнамський уряд. Ця місія стала сигналом до початку серйозної американської участі у війні, хоча на той час Сполучені Штати ще не ввели великий контингент військ. Місія «Чоппер» була важливою, оскільки вона продемонструвала здатність Сполучених Штатів Америки активно використовувати військові сили для підтримки своїх союзників, навіть без оголошення війни. Однак ця операція також показала, наскільки складною буде війна у В'єтнамі для американців. Хоча бойова місія і принесла певні успіхи, США та їх союзники стикалися з численними труднощами через труднощі ведення бойових дій у джунглях, неготовність місцевого населення підтримувати владу Південного В'єтнаму та ефективність партизанських тактик В'єтконгу.
Операція Чоппер була початком того, що пізніше стало однією з найбільших і найскладніших військових кампаній в історії С Ш А, яка тривала понад десять років.